Стіну з кирпичу розбиває. Ну, не то, щоб за один раз. Так, по одному кирпичику відкидує, відкидує, відкидує. Дальність 65 метрів.
Робот-пожежник, який вже не раз підтверджував свої професійні навички.
Одна пожежа – це в Борисполі, склад ГСМ. Недавно була пожежа на Подолі, на складах лакофарбових покриттів.
Це подарунок від винахідника з Німеччини. Своє ім'я розробник не розголошує.
На пульті два джойстики. Один джойстик керування ходовою частиною, тобто вліво, вправо, вперед, назад, і керування стволом.
Цей електронний вогнеборець готовий рятувати від вогню будинки та ліси.
Ціль – це допомогти рятувальникам пробратися в ті місця, куди жива людина дістатися не може. Берегти життя та здоров'я людини ми маємо в першу чергу, тому ті місця ми можемо використовувати от таку новітню техніку.
Він зривається з місця дуже жвавенько, чуть як на диби встає.
Тепловізори також тепер завжди у комплекті пожежників.
Тепловізори допомагають пожежним рятувальникам знаходити осередки пожежі в задимлених приміщеннях, знаходити потерпілих в задимлених приміщеннях, скорочують час, який витрачається на гасіння пожежі. Суть роботи тепловізора полягає в тому, щоб виявити джерело, яке випромінює тепло. Тобто, якщо ми бачимо, да, що підлога темного кольору, сірого, там, то батарея відразу на фоні стін виділяється. Плюс нас показують в нижньому куті приблизну температуру об'єкта.
Роман Барашев, Володимир Дєдов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.